Їдете у відпустку – захистіть своє житло. Чимало крадіжок з квартир громадян у літній період відбуваються саме в той час, коли люди виїжджають на відпочинок. У наступному сюжеті ми вам розповімо про те, як діють злочинці та як максимально убезпечити помешкання від грабіжників. З початку цього року вже здійснено сто сімнадцять крадіжок з помешкань буковинців.
Квартирні крадіжки можна поділити на, скажімо так, дві категорії. Це е, ті, де випадки, коли у квартиру злодій попадає через е, шляхом віджиму вікна, це перший, другий поверхи, і вже більш кваліфіковані, це підбір ключа до серцевини замка.
Зараз настав період відпусток, а отже, коли вирушаєте у подорож, не кажіть про це без потреби.
Основне, що їм потрібно знати, це не залишати цінні речі в квартирі, оскільки ніякої складності нема, в нічний час доби вирахувати, чи проживають хтось в квартирі, чи не проживає.
Нагромаджування кореспонденції в поштовій скринці може вказати на вашу тривалу відсутність. Домовтесь із сусідами чи родичами, щоб вони забирали пошту. І майте на увазі, що злодії, як правило, потрапляють до чужої квартири через вхідні та балконні двері, вікна і квартирки.
Настав період відпусток, і наші громадяни, жителі міста і громадяни, і жителі Чернівецької області, вони від'їжджають відпочивати. Від'їжджають відпочивати е, по Україні, від'їжджають, а тим більше зараз безвіз виїжджають за кордон. І це дуже є великий ризик для того, щоб е, зловмисники проникали і обкрадали квартири і помешкання громадян. Поліція охорони на сьогоднішній день рекомендує встановити охоронну сигналізацію. Якщо такої можливості немає, то своє житло і помешкання забезпечити тим, щоб встановити решітки, встановити броньовані двері, підтримувати гарні стосунки з сусідами, щоб вони наглядали за помешканням.
Також поліція охорони пропонує тимчасову охорону приміщення на час вашої відпустки.
Може громадянин звернутися і заключити з нами короткостроковий договір. Це може бути на тиждень, це може бути на місяць, може бути трошки більше, трошки менше. Ми е, своє обладнання даємо, ну, скажімо так, в оренду, і це буде фіксована оплата.
До того ж, датчики тепла зможуть зреагувати не лише на незаконне проникнення в оселю, але й на виникнення загорання. А відтак поліція охорони по прибуттю зможе при потребі викликати пожежників. Будьте обачними і не залишайте своє помешкання без нагляду чи охорони, ба більше у період відпустки. Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».